Доброго дня, шановні сміляни. Сьогодні зранку мною була проведена нарада з керівниками управлінь, з начальників структурних підрозділів по питанню опалення та водопостачання в нашому місті. Болюче питання на даний момент стоїть у нас саме основне з платіжами за тепло в нашому місті. Більш детальніше я запросив сюди керівника теплокомуненерго. Я думаю, він нам зараз доповість обстановку, що е, треба зробити, щоб ми не осталися без номінації на березень місяць і щоб ми зайшли по найнижчим цінам на слідуючий рік, також треба вже продумувати, щоб не було в нас ні забастовок, нічого, а по сім вісімсот ми платили за газ по найнижчих цінам. Будь ласка.
Доброго дня, шановні сміляни. Непростий час сьогодні зібралися ми з вами на розмову, але перш за все хочу заспокоїти всіх. Сьогодні, на жаль, у фейсбуках, я б сказав би, вороги громади, отак, прямо, ви мене завжди знаєте, як людину пряму, розповсюджують чутки про те, що нам уже не дають номінацію на газ. Хочу вас запевнити, це все брехні, брехні, ще раз брехні. Це йдуть все якісь такі, понімаєте, кулуарні політичні ігри, де кожен хоче попіаритись. Тому я як директор підприємства, яке не дає вам тепло, хочу з повною впевненістю вас завірити, що номінація обов'язково на березень місяць буде одержана. По-перше, в нас ще є термін до двадцять п'ятого лютого, а двадцять п'яте лютого – це тільки понеділок. Ми сьогодні сплачуємо останні кошти в розмірі чуть-чуть більше двох мільйонів, двох мільйонів по відповідному договору і отримуємо номінацію. Але разом з тим, я вас хочу дуже і дуже в черговий раз попросити про те, отака невтішна цифра, що населення має заборгованість тільки за січень місяць за спожите тепло в розмірі десять, майже десять і сім десятих мільйонів гривень. Коли бюджет розрахувався і навіть переплатив, коли інша група споживачів розрахувалися і навіть трішки нам переплатили, населення, на жаль, на превеликий жаль, дуже і дуже відстає. Я вас черговий раз дуже попрошу, незважаючи на ситуацію за січень місяць, потрібно заплатити на рівні грудня місяця. Якщо хтось не в змозі навіть заплатити на рівні грудня місяця, заплатіть, скільки е, дозволяє ваш сімейний бюджет. Ми вашу добру волю, ми як підприємство обов'язково врахуємо в подальшому для нарахування субсидій. Дивіться, ми чітко домовилися е, про таку схему подальшої роботи. По-перше, ви можете прийти на підприємство, написати договір реструктуризації, який буде складатися із двох частин. Він буде врахований в отриманні подальшої субсидії.
Далі, ви, ви будете проплачувати частинами, допустимо, за тепло протягом е, місяців до, до початку нового опалювального сезону, який згідно закону повинен наступити п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми обов'язково тих споживачів тепла, які будуть добросовісно сплачувати частинами за спожите тепло у, е, за цей період, повірте мені, жоден, як скажімо так, це вже ви навіть не будете вважатися штрафниками перед відділом субсидій, тому що ми завжди можемо показати цей договір реструктуризації і не будемо подавати відомості про якусь вашу заборгованість. А це є підставою вам одержати субсидії на інший опалювальний сезон. Ми дуже зацікавлені в цьому. Ми особисто підприємство зацікавлене у тому, щоб якнайбільше людей одержали субсидії. Тому ще раз вас закликаю зберігати спокій, не піддаватися на шантаж і провокації. Хтось розповідає якісь небилиці. Давайте досить війни. Будь ласка, згуртуємось, переживемо ці страшні часи. Є нормальний шлях виходу. Тільки ми повинні довіритися, довіритися е, тим людям, які хочуть дійсно зробити в цьому місті реально кардинальні зміни. Я вас дуже прошу до співпраці.
Шановні жителі Смілянщини, хочу вам сказати, що регулюється надання субсидій постановою номер вісімсот сорок вісім від двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з відповідними змінами. Відповідно до даної постанови, теплопостачальна організація надає відомості управлінню праці та соціального захисту населення щодо тих осіб, які сплачують комунальні послуги даному підприємству. Закликаємо вас проплатити дані кошти, які ви заборгували підприємству, яке надає теплопостачальні послуги, тому що відповідно до даної постанови про надання субсидій підприємство надає нам відомості про тих осіб, які не сплатили послуги за теплопостачання. В разі, коли ви не сплачуєте послуги вчасно за теплопостачання, ми повинні відповідно до тих листів, які надаються теплопостачальною організацією, призупинити надання субсидії. Тому закликаємо вам, щоб не було цієї соціальної напруги, щоб не було проблем ні у вас, ні в теплопостачального підприємства, вчасно розрахуватись за ту заборгованість, яка виникла у вас перед підприємством. От. Також хочу сказати про болюче питання, яке задають жителі Сміли щодо тих платіжок, які надали Товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «Енергоінвест» на, за січень місяць дві тисячі вісімнадцятого року. Хочу всіх заспокоїти, тому що на даний час е, надають теплопостачальні послуги е, в місті Сміла, Сміла Комунтеплоенерго. Тому чи проплата, чи не проплата даних платіжок ніяким чином не буде впливати на вашу субсидію, яку ви отримуєте в опалювальний період дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ще раз вас закликаю співпрацювати з даним підприємством, з товариством, з комунальним підприємством «Сміла Теплокомуненерго» щодо вчасного сплачення боргів за теплопостачання.